Єновина, друзі. Трамп розносить Путіна, підводна лодка не допомогла. Дослухайте до кінця. Я розповідав про танкер Белла. Це той танкер, який хотіли захопити американці, і якби росіяни взяли його, переоформили на себе, і ніби він став російським. І росіяни звернулися до американців, мов, не рухайте наш танкер. Але американці від цієї своєї задачі захоплення танкеру не відмовились. І от щойно стало відомо, що відбувся штурм, і американці, спецназ американський успішно захопив цей танкер. Що дуже важливо, ну чому Путіна розмазали, розумієте? Тому що Путін послав на захист цього танкера підводний човен і кораблі військові. Туди навіть привезли журналістів, які знімали оцей штурм, ну які зараз знаходяться на цьому захопленому танкері. І ці кораблі і підводний човен нічого не зробили в момент американського штурму. Тобто американці просто поклали один орган на військові човни Росії і на Путіна, і на його там якісь там погрози, і зробили те, що мали, і показали всьому світу, хто тут тато. Це об'єктивні речі. Ну, Путін в складній ситуації, тому що я і про Венесуелу розповідав, там ж дуже цікава ситуація, що Делсі, оця Родрігес, яка віце-президентка зараз при владі, її залишили свідомо. Трамп її залишив свідомо. Для чого? Тому що вона професіоналка в нафтовій галузі, і її задача зараз швидко відновити нафтову галузь і збільшити видобуток і продаж нафти. Тобто зараз їм відкриють можливості для продажу цієї нафти. Це зробить Трамп однозначно. А також друга задача Трампа, яка їй поставлена, це вигнати Китай, Росію та Іран з нафтової галузі, тобто повністю буде контролювати цю нафтову галузь, ну якби США. А Росія і Китай вклали туди 37 мільярдів доларів. Китай 20, Росія 17. Тобто тут серйозний удар, виганяють, просто виганяють, не говорячи. Там ж бізнес, контракти, зрозуміло. Виганяють всіх. Тут серйозний удар, захоплюють танкер, показують, хто, як то кажуть, в домі тато. Та? І в Ірані дуже серйозні речі відбуваються. Два міста вже захоплено, і якби протестувальники йдуть далі, і режим Хаменеї може впасти, він може скоро опинитися в Москві. І це все йде в сторону Путіна. Тобто вся його міжнародна стратегія просто, ну, рушиться, вона просто падає зараз. І це бачить весь світ. І я так розумію, що Трамп і США не збираються зупинятися. І це все робиться, ну, для чого? Для того, щоб Путін зупинив війну. Тому що Трампу для перемоги на виборах потрібно завершення війни в Україні. Він навіть нещодавно, Трамп, сказав, що якщо я програю вибори, то мене відсторонять від влади. Тобто він чітко розуміє, що він має перемогти. Для того, щоб перемогти, потрібні такі події, як в Венесуелі, і завершення війни в Україні. Ну і з економікою в США, я думаю, він з цим справиться. Тому в Путіна дуже мало кроків залишається. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Єновина, підписуйся.